Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, поки на фронті йдуть кровопролитні бої, поки ми, скажімо так, стабілізували ситуацію в напрямку Кремінна, Сватове, Куп'янськ, ну так би я назвав би цей трикутник, значить, провели стабілізаційні заходи і ніякої зради не відбулося, проривів не відбулося, хоча про це дуже хайпово повідомляло багато телеграм-каналів, але ми з вами свідомі того, що це є війна, ситуація змінюється кожного дня щогодини. Тим не менше, Богу дякувати, стабілізаційні заходи дали, скажімо так, результат, і в цьому напрямку ідуть кровопролитні бої, проте лінія фронту не змінюється. Також ми знаємо ситуація на нашому Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар. Там працюємо, відбиваємо атаки і, скажімо так, тримаємо рубежі. Південний фронт, Запорізький напрямок, а також Херсонський напрямок. Там все поки що відбувається, скажімо так, закріпляємося на тих позиціях, які вже звільнили, і готуємо чергові заходи впливу на російську лінію оборони. Хороша новина – Чонгарський міст, ну той, що не зірваний, але той, що вже вроді як пошкоджений, не зірваний на початку повномасштабного вторгнення. Залізнична саме його частина Чонгарського моста зазнала серйозного ураження, і це дуже серйозно перебило логістику окупаційним військам на півдні нашої країни. Зараз вони намагаються відновити це через сухопутний коридор з Ростова на Донеччину, Маріуполь і тудою постачати. Але, чесно кажучи, вантажівками багато не навозишся, і це, ну скажімо так, нормальні новини, робочі процеси по перебиванню логістичних ланцюжків російських окупаційних військ. А я з вами хотів би обговорити сьогодні декілька новин, на яких, можливо, вже хтось почав хайпувати, тим не менше. Три судна, незважаючи на погрози Росії, там військової блокади, Чорне море, ну ми знаємо, зерновий коридор, вихід з зернової угоди росіян. Значить, одне судно Ізраїль, Греція і, якщо я не помиляюся, Туреччина чи Грузія, там якось у них воно спільне те судно, наскільки я розумію. Значить, західніше острова Зміїний наплювали на ті всі росіянські заборони, що вони там чуть ли не в міжнародних водах будуть їх атакувати, і пішли, так би мовити, на прорив цієї блокади. Ну, хочу сказати, що не лише три судна. На сьогоднішній день на рейді, переважно в румунських територіальних водах, якщо я не помиляюся, знаходиться 16 суден, які, в принципі, готові вивозити українське зерно. Будемо бачити, що буде відбуватися далі, чи зможе Росія цьому щось протиставити, тому що, наголошую, в Дунай заходять по, скажімо так, по зоні впливу не України, економічного впливу, територіального, як кажуть, нашої території, стараються йти по міжнародним водам, там, де Росія не може щось протидіяти. Хоча, в принципі, ні, росіяни безпредельщики, вони можуть будь-що, але ми зараз говоримо з точки зору морського права. Тому така історія. Ми будемо дійсно за цим спостерігати. Я думаю, що ця логістика не буде порушуватися. Путін вже заявив, що щось там нібито збирається знову зустрічатися з Ердоганом. Хоча, в принципі, знову ж таки, заяви Росії – це одне, а дії Росії – це інше. Тим не менше, як я вже казав, всі історії пов'язані з міжнародним тероризмом, а також з агресивною політикою Москви, ми маємо можливість грати на упередження. Ну, не ми, Україна, а світова спільнота. Ну, як мінімум, закриття всіх портів по всьому світу, не лише для суден з прапорцем Росії, але і для суден, які заходять в територіальні води Росії чи в порти Росії, і таким чином, зробивши дійсно економічну, логістичну і, скажімо так, судохідну блокаду Росії. Тоді це буде мати поняття підвищення ставок і гра на випередження, бо розгрібати наслідки російських дій, звичайно, набагато тяжче, дорожче і болючіше для світової спільноти, ніж грати на випередження, підвищуючи ставки. Знову ж таки, питання знівельовувати російські атаки по українській морській інфраструктурі можна за рахунок засобів ППО, які, знову ж таки, світова спільнота мала би поставити навіть не стільки з метою допомоги України, скільки з метою майбутньої інвестиції у свою майбутню безпеку, в тому числі і сьогоднішню річ, така, яка називається зерновий коридор. Далі, друзі. Далі я хотів би звернути вашу увагу ще на декілька новин, але якщо ви додивились до цього моменту, то зараз саме час підписатися на мій YouTube канал. Звичайно, тиснувши кнопку спонсорство, ви зможете допомогти існуванню цього YouTube каналу. Ну і головне, це те, що ваш репост, це те, що допомагає нам перебороти хороших росіян. А підтримка каналу може відбуватися за Монобанк чи PayPal, те, що є опубліковано в описі до цього відео. Ми з вами ж продовжуємо, тому що головне – це боротьба проти інформації чи дезінформації російської пропаганди. Але тим не менше, в нас є свої шкури, і сьогодні я знаю, що було, значить, затримання представника, якщо не помиляюсь, Полтавщини з ТЦК, ну, військкомату, За лівандос. Лівандос, відмазування і так далі. Тому я вітаю дії ДБР щодо очищення цієї, знаєте, найбільш корумпованої на сьогоднішній день структури, така, яка називається військкомати. Далі, ДБР повідомило про підозру, якщо я не помиляюсь, трьом народним депутатам і один помічник щодо ймовірного ухилення ними від мобілізації. Я хочу сказати, що я трошки почитав суть тієї інформації, значить, нібито народні депутати Київської міської ради були в одному з підрозділів ТРО, але не з'являлись на службу. Ну і далі там ДБР їм повідомило про підозру, а тим більше, що їм ще й нараховувалася заробітня плата. Так от, з цього приводу я хотів би все-таки сказати, а яким боком нараховувалась заробітня плата, якщо військовослужбовець числиться в СЗЧ, і тим більше, якщо є порушене кримінальне провадження. Я думаю, що таке незаконне нарахування мало би мати наслідки і для тих, хто проводив ці незаконні нарахування. Далі питання неявки військовослужбовця. Ну, ми знаємо загальну процедуру, коли як і яким чином відбувається повідомлення про те, що пропав військовослужбовець. Да? Тобто, якщо його немає декілька годин, це одні заходи, якщо його немає до 3 діб, це інші заходи, і якщо його немає більше 3 діб, ну тоді вже зовсім третє питання, питання кримінальної відповідальності. Так от, в контексті перших двох етапів є таке поняття, як вжити заходи, щоб знайти військовослужбовця, ну, через засоби зв'язку, наприклад. А чи дзвонили представники військової частини цим депутатам, ну, своїм військовослужбовцям, так би мовити, з пропозицією повернутися на службу там і так далі. Це є в певного роду інструкціях, і ми маємо, в принципі, за цим поспостерігати, тому що числитися в військовій частині і не з'являтися на службу, але тим не менше з боку військової частини нараховувати їм зарплату, ну якось це не камільфошно виглядає. А ми з вами, як то кажуть, маємо можливість це питання проконтролювати завдяки журналістам. Далі, ну подивився я сьогодні, мав можливість подивитися розслідування журналістів Бігус.Інфо про мільйони грошей, які фактично розкрадалися на відбудові. Що можу сказати? Ну, пан Кулеба – це заступник Єрмака. Скажіть, будь ласка, чи може в Офісі президента працювати людина, не погоджена з головою Офісу, з Єрмаком? Чи відбувається щось в Офісі президента України неконтрольоване Єрмаком? Ну, це риторичне запитання, я думаю, що всім це зрозуміло, але тим не менше фірми, прокладочки, сепарські, російські, проросійські і всякого роду негодяї, які замикалися на заступника Офісу президента України Єрмака, такого Кулебу. В принципі, журналісти нарили інформацію, я думаю, що ДБР має зробити висновки, ну, а, звичайно, НАЗК, НАБУ мають також подивитися, як же ж відбуваються процеси грошей. Бо найпростіше відслідкувати, звичайно, це гроші. А якщо під час війни крадуть гроші, то ми розуміємо, що це вже є, називається не лише мародерство і барижничество. Це на рівні підриву національної безпеки України. Можливо, хтось не в курсі, але я вам скажу, що економічні злочини під час воєнного стану мали би каратися як державна зрада, на моє глибоке переконання. Тим не менше, я не можу сьогодні не згадати новини з Запорєбріка. Отже, в Росії минулої доби намагались підпалити 9 військкоматів. Закон російський, який Путін вже підписав, якщо я не помиляюся, це підняття призивного віку до 30 років, ну максимальна там планка раніше було 27, зараз до 30, ну і звичайно від 18, плюс розсилання електронних повісток через їхні там, ну у нас своя дія, а в них там інші ті ресурси називаються. Тим не менше, з моменту, як отримана повістка, фактично виїзд за кордон і багато різного штибу економічних операцій цей призивник зробити не може. Росія готується до довгої війни. Протиставити технічній перевазі західної зброї, яка є в Україні, вони можуть лише особовий склад. Особового складу, мобілізаційного ресурсу Росії дуже багато, і вони вважають, що таким чином зможуть воювати довше і довше. На моє глибоке переконання, а кого ж будуть поповнювати ці новомобілізовані? А вони будуть поповнювати ці підрозділи, які знаходяться на території України і мають певного роду озброєння. Отже, висновок один. Однією з гарантій нашої майбутньої безпеки – це розгром Збройних сил Росії на території України, так як тут зосереджена найбільша кількість їхньої техніки і того всього залізяча, яке має російська армія. Десь так, я думаю, про ці процеси, і, в принципі, вони є, як то кажуть, ну, такими значеними. Далі, друзі, ну я не міг не звернути увагу на скандал Колі Тищенка. Останнім часом він мені так, знаєте, імпонує <laughs> подивитися з попкорном, з Кока-Колою. Значить, він зайшов в один із кол-центрів, ну, грубо кажучи, відмивання коштів, різного штибу незаконні оборудки і так далі. І в цьому кол-центрі було, значить, знайдено купа печаток, в тому числі російських, але справа в тому, хто ще ж прибіжав туди рятувати цей кол-центр. А є такий слуга народу Сімінський. Так, можливо, хтось не знає цієї історії, колись нібито його викрали, вбили, але потім він воскрес. Але тим не менше, скориставшись цією ситуацією, було порушено ряд кримінальних проваджень, і воскресший покійний Семінський випливає слугою народу в цій партії, як то кажуть, і депутатом. Питання його викрадення і нібито вбивства, це все він сам, я думаю, на моє глибоке переконання інсценував для того, щоб киданути компаньйона десь так приблизно на 100 мільйонів доларів, наскільки я володію цією інформацією. Тим не менше, Тищенко прийшов, Сімінський прийшов рятувати, але так як публічність Тищенка трошки вища, ніж публічність Сімінського, тому така історія.
Далі США готові запровадити санкції проти Корейської Народної Демократичної Республіки. В них там є Ким Чен Ин, який дуже любить Путіна і так далі. Якщо ця країна буде там постачати зброю, снаряди і так далі. Друзі, а що, хіба Північна Корея не під санкціями? Щось в мене таке враження, знаєте, от, а хіба в нас Іран не під санкціями? Знаєте, останнім часом я дивлюсь на слово санкції як таке страшилка. Тотальна блокада – це є дієвий механізм для таких режимів. Тому що тотальна блокада не дає можливість режиму заробляти гроші і існувати, а отже може спровокувати внутрішні процеси в цих країнах. Тотальна блокада Росії. Напевно, було би файно, якби Росія взагалі не могла експортувати свою нафту. До речі, ціни на нафту у світі піднялись до максимального її значення за останніх пару місяців. Для тих, хто не знає, ну, певного роду бренди, як то кажуть, коштують більше там $85, якщо я не помиляюсь, за барель. Але справа в тому, що ми пам'ятаємо межу російської нафти 60. А чого 60? А чого взагалі не собівартість плюс 3% на виживання? На виживання, щоб вони могли далі постачати це. Ну, тобто, чесно кажучи, оці от полуміри за останній час, коли в безпілотниках знаходять деталі виробництва європейських західних країн, в тому числі Сполучених Штатів, коли в ракетах знаходять свіжі чіпи, свіжо виготовлені, то я думаю, що робота санкційна, ну, має бути трішки не так. Тотальна блокада може спричинити незворотні процеси в тих чи інших країнах, де існують ті чи інші режими. Тим не менше, новина для українців. Трамп з праймеріз тих їхніх американських виборів випереджає всіх найближчих конкурентів республіканців. Отже, не виключено, що від республіканської партії на майбутніх виборах буде балотуватися в президенти Сполучених Штатів Америки саме Трамп. 54% він набирає по тим соціологіям їхнім. Найближчий його конкурент Де Сантіс, якщо не помиляюсь, 17%. Отже, це просто для інформації, щоб ми всі мали розуміння і готувались вже, а не надіялись на манну небесну, як то кажуть, з неба. Ну, десь такі новини, я хотів сьогодні з вами про них поговорити. І на завершення я не міг сьогодні нічого сказати про питання командування медичних сил. Отже, ми знаємо, що командування медичних сил було запрошене до парламенту Верховної Ради. Ну, ми знаємо, що є така річ, яка називається парламентський контроль. Комітет нацбезпеки і оборони на чолі з Завітневичем, вони там щось там заслуховували. Ну, звичайно, достоянням журналістів стали тези Мар'яни Безуглої і інших народних депутатів. Але тим не менше, на що хочу звернути я, як військовослужбовець, який знає ці проблеми.
Проблеми з медициною в Збройних силах є дуже серйозні. Не пам'ятаю, чи я вже вам розповідав, що у мене, наприклад, в медичному взводі мало бути 27 людей, і плюс в кожній роті бойові медики. Насправді в підрозділі існувало лише 3 бойових медика, ті, що мають медичну освіту. А таке поняття, як медичний взвод, взагалі напроч був відсутній по одній простій причині. А не було чогось медиків. Ні, штатні посади і особовий склад – це одна історія, я говорю зараз про професійних медиків. Тим не менше, питання з аптечками є кричуще. У 23-му році жодної аптечки для Збройних сил не закупалося. Отже, на всьому виїжджають, на горбі виїжджають волонтери. Ми знаємо про ту корупцію, яка зараз відбувається в Міністерстві оборони. До речі, хочу сказати, в нас там є така відома Ганна Маляр. Саме один із її напрямків, окрім медійності, це якраз сили командування медичних сил. Тому, чесно кажучи, ту брехню від неї про оборонні споруди ми вже послухали. Ну, ще трошки дізналися про певну брехню, про те, що з аптечками все нормально, і з турнікетами також. Хоча, в принципі, один із представників командування медичних сил на запитання депутата на цьому комітеті щодо якогось там кричущого факту сказав, ну то нехай дзвонять на гарячу лінію і ми будемо розбиратися. Тобто він на запитання депутата послав його, ну, приблизно разом з тим жалобальщиком на гарячу лінію. Десь так сьогодні це виглядає. Ну і на завершення сьогоднішнього ефіру хочу сказати, що незабаром має запрацювати в повному об'ємі робота новоствореного органу, який буде займатися гарантіями безпеки для України поза НАТО. Будемо слідкувати, щоб чергова гарантія не стала черговим Будапештським меморандумом для імпотентів. Десь так. Попри всі негаразди, ми все рівно сьогодні ще на один день ближче до перемоги, і ми переможемо. І слава Україні!